І як ви думаєте, що це за прибор? Ви скажете, це ніж. А знатоки скажуть, це дзеркало від Jeffree Star. Як я хотіла це дзеркало, люди добрі, це просто капець. Це не дзеркало, це просто шедевр. Ось, замовляла воно оригінальне, я його замовляла. Воно мені дуже дешево обійшлося, дешевше, ніж в Україні на маркетплейсах, і то ще невідомо, чи воно там оригінальне. Це оригінальне замовляла на одному із відоміших сайтів. Оцього з Чехії мені їхало по знижці. А знаєте, чого по знижці воно мені приїхало? Подивіться, яка красота. То, взагалі, воно мені дешев, дешев, дешево обійшлося, а того, що була упаковка пошкоджена. Знаєте, чим, як була пошкоджена упаковка? Я вам зараз покажу. Значить, воно мені за оцього всього-навсього, за оцю штукенцію вони скинули, просто сумасшедшу знижку зробили. Просто на special sale. Просто сумасшедшу знижку. Це просто капець. І, ну, я просто довольна, я, я просто... Це просто витвір мистецтва.